Одна з граней любові – це розпаковувати свою творчу унікальність. Кожна людина унікальна, і те, що комусь може здатись неправильним, для когось є його поточною унікальністю. Кожна людина творча, просто рівень розпаковки різний. Розпаковуючи свою унікальність через творчість, людина отримує доступ до нового себе, якому стає знайомо вже більш тонкі поняття, які можуть наповнювати життя новими сенсами. Наприклад, бажання займатися якоюсь творчістю і вдосконалюватись в цьому просто тому, що людина це любить. Вдосконалюючись в цьому, людина отримує задоволення. І для когось це може бути робота, але у великої кількості людей робота не з любові, а просто з інерції не своїх ідей. Тому розпаковуйте свою унікальність через свої ідеї та творчість, яку ви любите. І це буде любов.